Відповідати на ті питання, які надійшли. То Михайло Смушак хай готується, бо є питання міста Пасічну старий. Тому хай Смушак готується до відповіді. Але почнемо з того, що почали, в чому планували. Отже, доповідає Вікторія Дротянко, заступниця міського голови, директорка департаменту освіти та науки про підсумок роботи зимових шкіл та продовження навчання в школах, адже сьогодні розпочали повноцінно школи. І Дмитро Сергенюк, виконуючий обов'язки директора КП «Франківська Агро», про підсумки роботи комунального підприємства у 2023 році та плани роботи на 2024 рік. Тому прошу, Вікторія Дротянко, будь ласка.
Вітаю! Отже, сьогодні, 29 січня, понеділок, розпочався другий семестр, який буде тривати до 7.06. Хочу зазначити, що деякі школи вийшли раніше. 13 шкіл, такі як 17 закладів освіти, такі як Посічнянська школа, Перша Ластівка, ліцей імені Пулюя, Микола Сабота, 4, 10, 13, 19, 20 Угорницький, Чернігівський, католицький, приватна школа Крила, Український ліцей Монтесори, IT Step School розпочали своє навчання трохи раніше, через це вони будуть мати, певно, навесні тиждень канікул. Отже, є вже інформація про те, що в цьому році все ж таки буде національно мультипредметний тест замість ЗНО з 14.05 по 19.07 для орієнтиру, і до обов'язкових предметів вже додали історію України. Це буде українська мова, математика, історія України і предмет на вибір. Повертаючись до підсумку січня, зазначу, що у нас були зимові школи з 2 січня по 26 січня, в яких брали участь 11 позашкільних закладів. Кожен заклад обрав свій напрям різного спрямування. До прикладу, якщо ми говоримо про міський центр дитячої та юнацької творчості, який знаходиться на Січових Стрільців 37, вони провели зимову школу в рамках музичних, хореографічних занять тощо. Їх відвідало майже 4 тисячі учнів, в тому числі дітки пільгових категорій, дітки учасників АТО, дітки учасників бойових дій, а також внутрішньо переміщені особи. Працювали вони, всі гуртки працювали з 10 до 14 щодня, окрім суботи і неділі. Міська дитяча екологічна станція, яку відвідало майже 800 діток різних категорій, в тому числі ВПО, в тому числі малозабезпечених тощо. Вони проводили різноманітні заняття, включаючи як екскурсії, так і ознайомлення з природничими матеріалами, з різноманітними рослинами тощо.
Міський центр науково-технічної творчості, який у нас знаходиться на Івасюка і охоплює дітей з цього району, відвідало майже 200 дітей. Вони займалися, як завжди, різноманітними виробами з електроніки, радіозв'язку, також майстрували, робили різноманітні майстер-класи. Так само цей заклад працював з 10 до 2 щодня, окрім суботи і неділі. Центр патріотичного виховання імені Степана Бандери теж у нас працював, що на Європейській площі. Його відвідало майже 1000 дітей, і тут було залучено майже 17 педагогів, які працювали щодня з різними видами категорій діток. Центр туризму і краєзнавства учнівської молоді. Зимову школу відвідало майже 200 дітей, долучили 17 педагогів. Окрім того, що вони проводили різноманітні майстер-класи, вони також подорожували, організовували різноманітні екскурсії, ігрові програми, були в Яремчі та в Косові і відвідували екскурсії в ляльковий театр. Центр освітніх інновацій – це наше позашкілля, яке знаходиться в центрі, і, певно, яке охопило найбільшу кількість дітей, майже 2200 дітей. Тут були різноманітні заняття як в STEM-лабораторії, так і починаючи від STEM-лабораторії і закінчуючи підготовкою навіть до проведення майбутнього НМТ. 40 педагогів брали участь і десь близько 500 дітей відвідали різноманітні екскурсії навіть поза межами Івано-Франківська. Культурно-універсальна територія «Кут», позашкілля, яке у нас є на Довженка 55, відкрито воно нещодавно, десь в 16-17 році. Вони охопили майже 650 дітей і долучили 25 педагогів. Тут вже були різноманітні заняття, вивчення іноземних мов, журналістика, малювання, співи, танці тощо, ну і, звісно, екскурсії. Дитячо-юнацькі спортивні школи, які у нас долучилися до зимових шкіл, друга і третя, з організації плавання, футболу, різноманітного силового виду спорту тощо. Займалися теж щодня, окрім суботи і неділі. Освітньо-мистецький центр, той, що знаходиться на Чорновола, бувший будинок вчителя, цього року теж долучився до зимових шкіл, відвідало майже 200 учнів. В цьому закладі діти співали, опановували спів і акторську майстерність. Центр дозвілля дітей та юнацтва – це той клуб, який має свої клуби по всій території нашого міста в різних районах. Ви бачите, тут охоплено і Микитинці, Пасічна, Довженка, Південний бульвар, Вовчинці тощо. Всі ці клуби працювали і були зайняті з дітьми.
Хочу зазначити, що зимові школи закінчилися, але робота позашкільних клубів ще не закінчилась. Звісно, вони працюють як гуртки після школи, після дитячого садочка, мають безкоштовно вчити дітей, і всі бажаючі можуть записатися і відвідувати ті чи інші гуртки. Також хотіла зазначити, що лютий місяць – це день відкритих дверей в наших профтехучилищах. І наразі всі, хто бажає отримати освіту після школи в профтехучилищі, можуть відвідати ті чи інші заклади і ознайомитися з їхніми вчителями, з їхніми викладачами, а також з тим, яку професію можна опанувати. До прикладу, наші ковалі з Вищого професійного училища 21 вже стартували з днем відкритих дверей. Кожен четвер кожного місяця. Останній прийом документів вони планують зробити з 1.06 по 30.08. Художнє професійне училище номер 3 також працює, приймає студентів на оглядини, приймає документи з 1.06. Професійне училище сервісного обслуговування і техніки кожен третій вівторок кожного місяця відкриває свої двері для гостей і приймає документи з 1.06. Будівельний ліцей кожен четвер останній четвер кожного місяця, так само прийом документів з 1.06, ВПО номер 13, що на Пасічній, кожен третій четвер, і професійний політехнічний ліцей останній четвер кожного місяця, прийом документів відповідно теж з 1.06. Ну і лишилось у нас профтехнічне училище номер 1. День відкритих дверей з січня по 26 квітня, напевно, найдовший день відкритих дверей. Приймають документи вони трохи раніше, з 1 травня. І професійний ліцей автомобільного транспорту і будівництва, день відкритих дверей 1.02, прийом документів з 1.06. Коледж ресторанного сервісу і туризму, день відкритих дверей в січні, прийом документів з 1.06. Тобто всі бажаючі встигають ознайомитись і при можливості подати документи в ці навчальні заклади. У мене все, дякую.
Чи є питання до Віктора Борисовича? По освіті, по департаменту.
Єдине, що ми зараз знаємо, що національно-мультипредметний тест – це той тест, який замінює зараз ЗНО, буде цього року. Буде він тривати, як вже сказала, з 14 травня. Він буде включати в себе три обов'язкових предмети і четвертий на вибір. На вибір або біологія, фізика, хімія, географія, або ж іноземна мова, англійська, німецька, французька або іспанська. Ми думаємо, що нічого нового не буде в цьому році. Департамент освіти, як завжди, буде підготовлювати необхідне обладнання вчителів, викладачів, а також місце проведення цього НМТ.
Ну і, звісно, результати найкращі учні, які здобудуть найвищі результати, опісля отримують стипендію міського голови за найкращі бали з НМТ.
Дмитро Сергенюк, виконуючий обов'язки директора КП «Франківськагро», про підсумки роботи комунального підприємства та плани роботи на 2024 рік. До речі, що ваш керівник, тобто який десантно-штурмових військ?
Служить, зараз на сході перебуває.
Прошу, будь ласка.
Ну, у нас буде більше порівняльний аналіз між 22-м, 23-м і перспективи на 24-й рік. Значить, у 23-му році нам вдалося залучити до обробітку 129,6 гектарів комунальних земель. Тобто ми засіяли 76,6% гектарів соєю, 40 гектарів соняшником і 13 гектарів гречки посіяли у 2023 році. Якщо порівнювати з 2022 роком, ми збільшили посівні площі орієнтовно на 87 гектарів, так як у 2022 ми засіяли 69, а тут вже практично 130. І відповідно валова врожайність у нас вирощеного продовольства збільшилася на 166%, тобто ми у 2023 році зібрали 322 тонни, 327 тонн зерна. Також підприємство збільшило виробничі потужності в напрямку сільськогосподарської техніки. Так, нам вдалося залучити кредити і придбати додатково ще одну одиницю трактора, сівалки для просапних культур, оборотний плуг та шлейфову борону. Загалом наявна у комунального підприємства техніка дозволяє проводити посіви уже близько на 500 гектарах землі. От, можна ознайомитися, що ми купили в цьому році. Також підприємство продовжує роботу у напрямку проектування матеріально-складської бази та тепличного комплексу. Уже завершена проектно-кошторисна документація із спорудження лінії електропередач до ділянки щодо водопідведення і отримано містобудівні умови та обмеження для проектування об'єктів будівництва. Ну, також проектанти завершують уже будівельну частину споруд проектування. Генплан. Відносно 2024 року, знову ж таки, підприємство збільшує посівні площі. Так, ми виходимо на 190 гектарів, що знову ж таки більше, як у 2023 році. Плануємо засіяти 103 гектарів сої, 57 гектарів соняшника, 17,5 гектарів озимої пшениці вже посіяно і 12 гектарів гречки планується до посіву.
Відносно обробітку землі з осені всі площі, які плануються до посіву, вже зорані і продисковані. Посівним матеріалом, насінням, добривами і засобами захисту рослин підприємство вже забезпечено. Ми з осені закупили все необхідне, ну і паливо-мастильні матеріали на 75% є в наявності, але ще треба буде добрати у поточному році. Тобто загалом підприємство вже готове до роботи у новому сезоні. Ну і також у 2024 році підприємство готується і планує, можливо, започаткувати роботу у сфері лісового господарства. Як вже було озвучено заступником голови міста Миколою Вітенко, що планується десь передача лісів у міську раду, так, комунальних. Тому не виключно, що ми будемо здійснювати користування і забезпечувати ці процеси. У мене все. Загалом підприємство спрацювало у 2023 році добре, сезон був успішний. Як бачимо, порівнянні з 2022 роком по усіх напрямках роботи є позитивна динаміка і є тенденції і перспективи до розвитку цього підприємства в подальшому. Дякую за увагу.
Дякую. Хочеться, щоб ви більше десь працювали на наші освітні заклади. Бо гречку передали, то добре, але щоб десь продукцію більше
І, значить, в цьому році у нас посіяно вже озима пшениця. Не виключено, що можемо зробити муку, якщо є необхідність у
Дитячі садочки розбирати.
такому продукті, то можемо забезпечити.
Бо гречку ви передали, скільки ви передали гречку?
Порядка 5 тонн.
Прошу, які є питання до керівника? Ще раз наголошую, це виконуючий обов'язки, бо директор Віталій Крушельницький сьогодні в лавах десантно-штурмової бригади захищає сьогодні нашу державу. Тому бажаємо, щоб він повернувся живий і неушкоджений. Є питання? Нема? Михайло Смушак, бо то є питання це про міст на Пасічну. Будь ласка.
Так.
Можна, так? Насправді ми бачимо, що на мості ми маємо дуже велику ямковість на сьогоднішній момент, як і на багатьох вулицях нашого міста. Причини цього є декілька. Ну, перша і головна причина – це те, що загалом капітально міст не ремонтувався дуже багато вже років. Це перша і головна причина. І друга причина – загалом перестеляли асфальт на цьому мості востаннє ще у 2015 році. А відповідно, це 9 років тому. Ну і відповідно об'єкт, який постійно перенасичений транспортом. А також ми маємо цього року досить такі погодні умови, які спричинюють власне появу ямковості. Маємо проблему. Відповідно, є дві такі на сьогоднішній момент цілі. Перше – це оперативно здійснити забивку тих ям, які утворилися, і забезпечити безпроблемний проїзд. Це оперативна ціль і більш стратегічна ціль – це в цьому році повністю змінити дорожнє покриття на цьому мості, змінити і провести ремонт деформаційних швів і забезпечити водовідведення. Власне, це такий план мінімум, над яким ми будемо працювати. Але це вже на пізніше, а зараз головне завдання – це забити ті ями, які в нас є на сьогоднішній момент. Тому що ми говорили про забивку холодним асфальтом. На жаль, це такий матеріал, який, власне, там на цих деформаційних швах постійно вибивається. Особливо після чергового снігопаду це знову мали проблеми. Планували на суботу минулого тижня. На жаль, у суботу знову ми мали вночі, з п'ятниці на суботу мали сніг і, відповідно, була вологість, яка не дозволяла працювати. Тому на завтра муніципальна дорожня компанія, яка, власне, відповідає за утримання цього моста і експлуатує цей міст, планує здійснювати гарячим асфальтобетоном забивку оцих ям і для того, щоб забезпечити проїзд. Ну, власне, як і по всьому місту, тому що, на жаль, дійсно ямковість дуже велика, тому що, ну, є певний експлуатаційний період кожного дорожнього покриття. І навіть набережна імені Стефаника, яка ремонтувалася 10 років тому, ми вже бачимо, що хоча там і основа хороша давалася, і досить якісно виконувалися роботи, вже є ямковість. Тому маємо те, що маємо, і маємо ці проблеми вирішувати і вирішувати оперативно. Дякую.
Є питання до Михайла? Якщо немає питань, я не бачу, чи є ще питання під ефіром.
І відповідно.
Є до Михайло, до тебе знову. Чому вчора 50-й з'їхав з рейсу, рейс на 18:49 з-під Печатку? Ну, питання по комунальному транспорту.
Зараз вияснимо, пане голово, але загалом до комунального транспорту як таких немає претензій, можливо, якісь технічні, можливо, технічні виникли якісь питання, уточнимо.
Ну, є от якраз рейс вивчити. Я більше не маю питань. Я всім дякую, всім гарного дня.